Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні участь у нашій програмі бере народний депутат України Микола Рудченко. Добрий вечір, Микола Миколайович.
Доброго здоров'я і вам.
Ну, завершує роботу Верховна Рада України шостого скликання. Ще, якщо я не помиляюсь, ще одне чи два засідання відбудеться.
Так.
Отже, саме час підбивати підсумки. Що найбільше запам'яталося за ці 5 років, які ви пропрацювали у парламенті?
Хочу сказати, що Верховна Рада шостого скликання прийняла багато законів на те, щоб поліпшити життя людей. Ну і разом із тим, де немає помилок, було допущено ряд прийняття законів, які в суспільстві мали великий резонанс. Ну, принаймні, мовне питання. Я думаю, що до нього обов'язково треба повернутися і визначитися, що державною мовою в Україні є українська мова, і поставити на цьому крапку. Я думаю, що потрібно повернутися до питання пенсійного, тому що дійсно декого треба було привести у відповідність. Ну, не може бути так, щоб якийсь працівник правоохоронних органів 40 років йшов на пенсію. Ну, це хто ж буде працювати? Військовий і так далі. Тому тут є питання, які позитивні і негативні. Але те, що негатив у тому, що наші жінки і так вони обездолені, і ще йти на пенсію в 60 років, я думаю, теж це питання потребує перегляду. Я чомусь надіюся, що Верховна Рада сьомого скликання повернеться до цих питань і будуть вони розв'язані. Мене тішить те, що хто би що не говорив, а на протязі 5 років багато зроблено у пенсійній системі, у тому, що якщо взяти 2007 рік і взяти 2012 рік, то як мінімум пенсії наших пенсіонерів збільшилися удвічі. А якщо брати військовослужбовців, то і втричі збільшилися. І сьогодні такий темп йде, пенсії збільшуються. Хто би що не говорив, а в бюджетній сфері теж трошки додається, не стільки як б хотілося, але ці питання вирішуються.
Тобто і позитив, і
І негатив. Я думаю, хто не працює, в того немає негатива, і хто не працює, в того немає позитива. Тому я би в цілому характеризував роботу шостого скликання Верховної Ради України як позитивне, але все познається у порівнянні.
Так.
Побачимо, що будуть приймати депутати сьомого скликання. Але мені завжди вдавалося, і особливо під кінець року, коли приймалися бюджети Верховної Ради. Давайте згадаємо, що не було такого, щоб у цьому скликанні бюджет після Нового року розглядався, а це 1/12 виплати пенсій, субвенцій і так далі. Ми вчасно це вирішували. Безумовно, цього пирога завжди було мало. Але хочу сказати чесно, відверто, що для житомирян цей пиріг завжди був трошки більшим, товщим, тому що, починаючи з 2007 року, мені разом із нашим земляком Володимиром Михайловичем Литвином вдавалося додатково для області, пам'ятаю, перший рік 2007 22 мільйони, потім 40, 63 мільйони, а в цьому році то взагалі суми досить великі, за 200 мільйонів додатково коштів надійшло в область для соціально-економічного розвитку. Дійсно, наша область постраждала, вона є Поліська область, і тому вона сьогодні потребує допомоги. Я надіюся і хотів би, щоб депутати від Житомирщини сьомого скликання, що вони теж у такому ракурсі працювали, щоб вони не забулися, хто їх обрав, що треба щопонеділка, як мінімум, проводити прийом громадян, виїжджати у села, селища, і з тим, щоб люди відчували, що якщо щось змінилося, то змінилося на краще.
Зрозуміло.
Але час все розставить і все познається у порівнянні.
От упродовж того, що ви щойно сказали, ну, я особисто є свідком того, що ви провели, ну, тисячі зустрічей з виборцями. Щопонеділка проведено, ну, не знаю, скільки вже не перерахуєш, кількість прийомів з особистих питань громадян у вашому офісі, от, на Мальованці, який знаходиться. Крім того, ви допомагали і районам, і містам, і відгукувались на звернення там пересічних громадян. Що це для вас? Це поклик душі, виконання обов'язків своїх, ну, будемо говорити, народного депутата, любов до своєї землі. Я не знаю, може це пафосно звучить, а можливо, от все це, що я сказав, воно є, як кажуть, і тим поштовхом, що ви так допомагаєте людям.
Дякую, Леонід Борисович. Я думаю, що і перше, і друге. Ну, не хотілося про себе говорити, і люди про це повинні сказати, але я, напевно, один із небагатьох політиків, який народився на Житомирщині, зріс на Житомирщині і по сьогоднішній день не поривав стосунки із Житомирщиною, розпочинаючи голови колгоспу, представника президента в Малинському районі, народного депутата, першого заступника і губернатора. Я весь час жив і живу, і буду жити і працювати для своїх земляків. Адже людина народжується для чого? Для того, щоб створити сім'ю, відбудувати оселю. Ну і, безумовно, щоб після себе залишити гарний добрий слід. І мені приємно, чи я поїду в Ружин, чи я поїду в Любар, чи я поїду в Олевськ, Народичі, Брусилів, будь-який регіон нашої славної Житомирської області, там є почерк моєї роботи. Розпочинаючи ще із депутатства 94-98 року, це й чорнобильські питання, які стояли остро. Я їх по сьогоднішній день веду і буду вести, незалежно від того, чи депутат, чи не депутат, тому що маю досвід, знаю, що треба робити, щоб зберегти четверту, третю зону, вона конче необхідна. Те, що будувалися школи, лікарні, ФАПи, дороги, газифікація, і що і в той час в мене була можливість спілкуватися, Царство Небесне, з міністром фінансів Германчуком Петром Кузьмовичем. Я їздив, випрашував кошти для того, щоб будувати. І от так все своє життя, ну, напевно, сьогодні мало хто з політиків скаже, що в його немає бізнесу, у Рудченка немає бізнесу, у мене є друзі, і в мене є зобов'язання робити добро, те, що я робив. І переконаний, як би там не складалася ситуація в дальнішому, буду і людей приймати, і буду підказувати їм, що, як зробити, тому що це дійсно моє життя і моє покликання творити для людей добро. Я хотів би, щоб і багато ще наших земляків, маючи великі можливості, працюючи в уряді, в адміністрації президента, в Верховній Раді, на великих посадах не забувалися за свій отчий край, за свою Житомирщину, тому що другий раз і обідно дивишся, збирається землячество Чернігівської землі, Хмельницької, Тернопільської, Львівщини, і вони обсуждають якісь питання. А в нас ці політичні распрії розтягли все. Дехто хоче зайнятися, але це вже не такого кольору і тому подібне. Я думаю, про це треба забутися, треба працювати. І от коли йшли вибори, мене найбільше хвилювало, чи буду я народним депутатом, чи не буду. Ви пам'ятаєте, в цій студії я говорив, мене хвилювало більше, і добре, що так сьогодні є, щоб і світ визнав вибори у нашій державі, що вони відбулися, що вони відбулися так, як потрібно. Тому що я дивлюся не як я буду жити, чи там моя рідня, а як буде держава в дальнішому розвиватися. І добре, що при тих негараздах, які були, дійсно закон про вибори десь трошки сироватий був, особливо по мажоритарній системі.
І порушення були.
Та, і було, але світ визнав, що вибори відбулися, доформовується Верховна Рада. І я хотів би побажати всім тим, хто зайшов у Верховну Раду по партійних списках, хто пройшов мажоритарку, щоб вони відпрацювали ту довіру, яку висловили їм люди. А люди, я думаю, пройде час, подивляться, хто більше робив, хто менше робив. Але треба сьогодні дати можливість Верховній Раді запрацювати, Допомагати. Ну а депутатам треба братися до справи, приїжджати, не забуватися, вирішувати ті чи інші нагальні питання. А їх сьогодні ой, як скільки багато. Адже економічна криза, яка сьогодні по світу іде, і ми не зможемо бути поза. Ми однозначно попадемо під неї, в епіцентр попадемо.
В епіцентр.
І якщо ми не будемо сьогодні діяти, якщо ми не на словах, а на ділі не будемо створювати робочі місця, якщо ми не на словах, а на ділі не будемо допомагати сільському господарству, ми ж пам'ятаємо і знаємо, що це колиска кадрів, скільки співано, переспівано за село. А сьогодні як будто чума пройшла кругом. Є чим займатися. І дивіться, казалось би, зростають валові збори зернових 36, 56. А чи на селі стало жити краще? А чи люди живуть краще? А чи є надія в них? Тому я надіюся на депутатів сьомого скликання, що вони разом із президентом, разом з урядом, до речі, це теж питання надто серйозне, і хотілося, щоб уряд формувався не так, як це було в попередні часи. За годину у Верховній Раді зачитали список, розставили губернаторів, розставили міністрів. Не боюся цього слова сказати, і про це треба говорити. Люди, які не мають жодного досвіду, очолили великі ланки народного господарства, будемо говорити, нашій державі Україна, а звідти маємо такі результати. Тому я хотів би і до виборців звернутися, що, шановні, у вас була можливість обрати політичні сили, у вас була можливість обрати мажоритарщиків. Тому давайте прикоротимо сьогодні кричати геть, ганьба і тому подібне. Очі бачили, що купували, купили. Тепер дайте можливість, хай ці люди попрацюють. Ну і, безумовно, депутатський корпус, він буде формувати уряд, то хотілося, щоб кожен пройшов із кандидатів у уряд, пройшов горнило депутатське через фракції, пройшов через комітети, то, напевно, буде і кращий результат. А наші люди, вони вистраждали кращого життя і кращого майбутнього і для себе, і для своїх дітей.
Ну от за результатами виборів, про які ви щойно говорили, ви не будете працювати у Верховній Раді вже з сьомого скликання. Чи можна зараз вже говорити про якісь плани щодо вашої подальшої роботи, політичної діяльності, господарчої діяльності?
Я думаю, що не знайдеться жодного політика, господарника, який би у своєму житті не переживав якісь події, будучи без роботи. Ну от Помаранчева революція, 2004 рік, 2007, 3 роки практично я був без роботи. Це прямовно, це прикро, що такі люди, і як я, і інші, зміною якоїсь структури влади у державі не знаходять примінення державою. Я думаю, що безумовно треба вчити молодь, треба молоді давати путівку у життя. Але от колись ми пам'ятаємо, що були наставники, вони навчали, підказували і тому подібне. Я переконаний, що для Рудченка на Житомирщині вистачить роботи. Я надіюся, що і влада зверне на це увагу. Я не претендую на якісь там високі посади, але я ще міг би послужити і буду служити для своїх земляків. Багато є сьогодні до мене звернень, є багато пропозицій від політичних сил, але я ніколи не перебігав нікуди і не збираюся нікуди перебігати.
Від політичних сил, так?
Є пропозиції київські, щоб у Києві працював, але я для себе прийняв рішення раз і назавжди. Я народився, я тут жив, я тут живу, тут живе моя родина, і я, скільки Господь Бог відведе мені часу, я буду працювати на рідній землі на Житомирщині.
От вже наступного місяця, у грудні, збереться нова Верховна Рада сьомого скликання. Ну, ви вже про це говорили, що там представники різних політичних сил, можливо, партія регіонів, ну, зможе організувати так, щоб було більшість партії регіонів. Взагалі, ваш прогноз щодо її роботи Верховної Ради, чи не завадить отаке політична така строкатість у Верховній Раді ухваленню певних рішень на користь громадян нашої держави?
Ну, те, що я чомусь надіюсь, що будуть прийматися більш професійні, відповідальні закони і рішення, постанови у Верховній Раді, чим було це на сьогодні. І не боюся сказати, адже прийшли нові сили, їх якесь своє різне бачення.
Угу.
Але я боюся одного, щоб не перевратили Верховну Раду у цирк, щоб це не був КВН, що от за це ми не будемо голосувати, нам це не нравиться, це будемо голосувати, це нам нравиться і так далі. Треба бути прагматиками, треба бути державними мужами, тому що сьогодні на 450 депутатів надіється 45-мільйонне населення нашої держави Україна, що будуть прийматися мудрі рішення. І хотілося, щоб дійсно у залі депутати голосували, самі за себе голосували, за їх не голосували, вони приймали рішення. Тому не буде того, що другий раз відбувалося дійсно у Верховній Раді. 100 чоловік голосують за 300. Ну не можна цього допускати. Хто знає, у кого що на умі, як треба проголосувати. І те, що сьогодні опозиція вимагає персонального голосування, я це підтримую.
Я один з небагатьох народних депутатів, який на протязі всього часу голосував своєю карткою. Я нікому її ніколи не віддавав. От і коли стояло питання, мовне питання, якщо мене в залі не було б, я обов'язково проголосували б. І от нещодавно таке серйозне питання було внесено про те саме налоги на валюту.
Так, продажу валют.
Да. Ну як це з цього чоловіка зібрав там ту $1000 на книжку поклав, і вже треба $150 віддати за 1000. Це недопустимо. Питання по землі.
Землі.
Ну не можна сьогодні землю продавати в такому віді, як воно сьогодні є. Її просто скупять в один день і обезземелення пройде тих селян. Тому я голосував завжди за такі виважені, мудрі рішення, я голосував сам. Я надіюся, що і нова Верховна Рада теж буде голосувати. Ну і, напевно, наше суспільство ще не готове до цього. Але через засоби масової інформації, через ті газети, які були у народних депутатів, щоб вони звітували, що вони зробили за квартал, що вони зробили за рік, скільки вони прийняли людей, так як це було у Рудченка, по 1,5-2 тисячі щороку на прийомі людей, щоб поїхати і подивитися, чому немає дороги до Потіївки, чи Гути Логановської немає. Чому дитячий садочок прозвітували, що він працює, а він працює 50% часу. Людина не може влаштуватися ні на роботу, не спланувати.
І багато іншого.
Да, і багато іншого. Тому я думаю, що вистачить роботи для депутатів, і якщо нема, то треба самим шукати. І щось у мене таке враження, що все-таки щось зміниться в нашій державі на краще.
На завершення, що ви хотіли сказати своїм землякам, виходячи з того, що вибори вже завершились, виходячи з того, що, ну, місяць до Нового року, прошу.
Ну, я хочу подякувати ті 21 тисячі виборців, які віддали свої голоса за мене. Практично немає в 66-му окрузі населеного пункту, де б я не був, де б я не допомагав. Безумовно, не будучи депутатів, я стільки не зможу допомагати, але буду приїжджати в села, в ті школи, де я допомагав, до тих людей, яким надавав матеріальну допомогу на лікування, де допомагав влаштуватися на роботу, де пролікувати. Я обов'язково буду приїжджати і буду допомагати. Рудченко ніде не дівається, він є, він буде. Тому я щиро дякую і тим, хто проголосував за мене, дякую тим, хто прийшов на вибори, але прийняв інше рішення, це ваше рішення.
Ну, і я думаю, що перше свято у нас таке незабаром – це Святий Миколай.
Так.
Ви знаєте, скільки я робив для дітей і буду робити. Я обов'язково, скільки зможу, стільки допоможу дітям на Святого Миколая. Ну, а надіюся, що до Нового року, до Різдва Христового ще далековато. Ми з вами зустрінемося. Я думаю, що ви надасте мені можливість виступити як громадському вже буде діячу, привітати людей.
Так, звичайно.
Але, шановні мої дорогі земляки, всі ті, хто брали участь у виборах, ви визначилися, а сьогодні даймо можливість людей, яких ми обрали, партії, яких обрали, дайте їм попрацювати. Попрацюють з півроку рік, а тоді ми поставимо їм оцінку. Дякую вам усім.
Дякую вам, Микола Миколайович, за участь у передачі. Народний депутат України Микола Рудченко брав участь у нашій програмі. До побачення. Всього найкращого. Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.